Привіт, дівчатка! Отримала своє друге замовлення по сьомому каталогу. Цей каталог уже не діє, але знімаю розпаковочку, покажу вам. Ось я тільки принесла. У мене замовлення маленьке, там був клієнтський заказ, я вже так зробила. А так не планувала робити. Ось. Замовлення невелике, на сорок три бали. Що в мене тут є? Зразу покажу вам, замість плати за доставку я взяла сухий шампунь. Маю клієнтку, вона, звісно, не замовляла, але часто якось мене про нього питала, то е, надіюсь, що вона в мене його забере. Як ні, то буду сама користуватись. Хоча в мене є, і він в мене вже дуже давно, і я дуже-дуже рідко ним користуюсь, але то таке. Е, потім у мене клієнтка замовила, вона хотіла водостійку туш п'ять в одному, але їй треба було срочно, так як п'ять в одному не було, я взяла їй ось таку. Це теж водостійка, тому взяла цю. І взяла вона у мене помаду е, суперстійку, це ця, що е, засихає на губках, взяла відтіночок теракота. Я вам його, звісно, покажу, але ми сводчити не будемо, тому що це клієнтське замовлення. Ось теракота. Хто хоче побачити відтіночок, у мене на каналі є відео, де я свою колекцію помад знімаю. Там в мене теракота є. Ну, вона така, ну, як то знаєте, трошечки режить. Ось. Як би це закрити, щоб не пошкодити, бо... Так, далі, що в мене ще тут? І також, звісно ж, я взяла, так як у мене було по акції, можна було взяти за сто двадцять чи сто п'ятдесят сім. Коротше, ці, ось цей спрейчик Love Potion, він йшов дуже дешево, якщо береш два засоби там з певних сторінок, не певних сторінок, а The One. Так як у мене була туш і помада, мені вийшла ось така водичка. У мене є клієнти, які її полюбляють, тому вона у мене не затримається, у мене зазвичай зразу їх забирають. Собі взяла з розпродажу тижня, мабуть, другого тижня. Ні, не другого, третього. Ось цю дитячу шампунь, це засіб два в одному шампунь і гель для душу. В каталогах вони вже не з'являються, це перед Новим роком виходила. А я дуже-дуже хотіла, і так як вона була, і була ще дуже дешево, то взяла в запаси.
Будемо користуватися, вона, знаю, пахне мандаринкою. Хочу навіть затестувати. Ну, так як я брала для себе, то буду нюхати. Головне, щоб мені зараз булька в носа не залізла, бо я якось нюхала гель для душа, отак відкрила, надушила. Знаєте, мені нагадує Love Nature, ось цей зараз нова ця колекція йде з грейпфрутом. Гель для душа трошечки. Я взагалі люблю цитрусові аромати. Класно пахне, дуже класно, не шкодую. І також, звісно, що ж я собі взяла? Як же мої замовлення без мені, без парфумів, взяла собі Волар. Воларе Тендер. Це новиночка. Зараз будемо нюхати. Ось я вже розпакувала, вже навіть бризнула. Ну, зразу, одразу він мені не подобається. Одразу мені якийсь такий... Зразу якийсь спірт іде, потім, потім якесь мило. Ну, знаєте, я якось тестер тестувала, якось мені більше подобалося з тестера. Ладно. І ще в мене, ну, звісно, пакетик. Пакетик це я пакетик поставлю, замовлення віддам. Дівчинці, їй буде приємно. Ось. Ну, от таке в мене було невеличке замовлення. От тепер він розношується. То тепер, от зараз він мені починає подобатися. Зразу ні. Зразу якийсь, то знаєте, як то е, і не мило, і не спирт. Ну, я забагато тріснула. Е, чому е, з, з тестерами що? Капусічку наносимо, да, і воно одразу пахне приємно. А тут я два рази лупанула, це ж по-багатому. Ну, от з цим парфумом головне не переборщити. Ну да, я два рази в одне місце бризнула, і він, ну, він розноситься, але трошечки довше. Ну, загалом нормально, мені Воларе подобається, вони стійкі. Це у нас ідуть парфумовані води, вони стійкі, в мене є попередніх три. І це вже буде четвертий. Ну, нормальний. Я якось, коли тестувала е, тестер, я відчувала ото лічі. Зараз лічі не відчуваю. Зараз от спочатку мені якесь мило з спиртом в ніс пішло. А зараз уже от, от троянда, да? От зараз от так ніби я нюхаю троянду. Я не знаю, де тут то лічі, коли воно вилізе.
Ні, нормально. Мені подобається. От зараз вже подобається. Спочатку ні, я ще подумала, боже, ну геть не те, що було в тестері. Ну, я вже нанюхалася, вже не зрозумію. Е, вже не зрозумію. От таке було у мене замовлення. Таке, наче нічого особливого. Якби не замовлення клієнтки, я би його і не робила заради однієї водички. Там, ну, мені ще дуже-дуже хотілося цей шампунь взяти дитині. От. Але вже е, взяла замість плати за доставочку, взяла і от такий спрейчик за сто, я не пам'ятаю, скільки. Це ж можна подивитися, каталог під носом, а я голову ламаю, правда ж? Ну, таке. Таке собі, нічого не скажеш. За сто п'ятдесят дев'ять гривень він е, був. Ну, гріх було не взяти. Даже от собі на літо як обливашку залишити, тому що вони дуже смачно пахнуть. Мені фіолетовий подобається трошечки більше, але цей теж непоганий. Ой, от тепер ця водичка... М-м. От тепер те саме, що я тестувала в тестері. От вона тепер... Я просто забагато бризнула і мені наче щось не те. Ммм, як смачно пахне. От тепер я вже відчуваю лічі. От наче той якийсь фрукт в трояндах, да? <laughs> Коли ти шматочок ставиш в саму трояндочку і нюхаєш їх разом, от такий виходить аромат. Ну, загалом я задоволена. І шампунька дуже класно пахне. Ну, я взагалі люблю, як вона йде наче з мандарином. Наче з мандарином. Ну, зараз в каталогах їх немає. По восьмому каталогу я ще замовлення не робила. Не знаю. Планую, але поки не знаю, коли буду його робити. Ось такі діла. Ну, все. Наче все показала, все розказала. М-м, парфумом задоволена. Е, шампунькою задоволена, теж дуже офігенно пахне. Все. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.